Ми давно вже хотіли вернутися в український гандбол к нашим командам. І тому, коли почули запрошення на обслуговування матчів, ми дуже були раді.
Так, ми отримали категорію міжнародну. Ми були в Македонії, обслуговували там молодіжний чемпіонат світу. І, звісно, там нам дали категорію. Ми там судили за 5-6 місце. Потім ми були після цього на чемпіонаті Європи.
Європи
Так. І ігри були супер. Для нас це була новий опит. Так. Ну і також суддівства, так.
суддівства, так.
Також ми обслуговуємо Лігу чемпіонів і у польську <laughs> лігу.
І нещодавно ми були у Тунісі, їздили на туніський чемпіонат, арабський чемпіонат, і відсудили там за перше та друге місце серед чоловіків.
Арабський чемпіонат, так. Серед чоловіків, так.
Тому працюємо.
Працюємо!